Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дуже, знаєте, багато раз, коли десь я маю можливість з кимось зустрітися, мені задають запитання, і дуже багато є нерозуміння от іменно от цього Євангелія. Каже, що Христос якийсь він неправильний, бо тому що хто любить свого батька або свою матір більше як мене, той мене недостойний. І каже, ну а заповідь Божа, шануй батька і матір. А хто любить своє життя більше мене, той мене недостойний. Хто не бере свій хрест, не йде слідом за мною, той мене недостойний. Ну якось так воно виглядає, що ми нікого не маємо любити, тільки Ісуса Христа. Але воно, воно є так, але трохи не так. Є таке поняття, яке називається егоцентризм. Так? Це егоїзм, який я себе люблю. Ну, себе треба любити, але є різні межі тої любові. І якщо я відношуся до життя як егоїст, що мені всі люди і мені все одно. Я себе люблю, себе любимого. І коли ми говоримо про не просто егоїзм, а егоцентризм, тобто в центрі мого життя є я. Решту все мені не цікаво. Христос говорить про поняття, про поняття христоцентризму. Тобто, щоб в моєму житті, щоб в моєму житті був Христос в центрі. І щоб я, будучи христоцентристом, тобто я все, що своє життя будую, я будую відносно Христа. Відношуся до батьків, так як Христос навчив. Відношуся до роботи, так як Христос навчив. Відношуся до себе, так як Христос навчив. Тобто це не є щось таке переношення на зовнішній об'єкт почитання. Так, на всіх плюнув, тата не люблю, мама не люблю, я люблю Бога. Христос каже, слухай, як ти так кажеш, я люблю Бога, якого не бачиш, коли не любиш тих, які поруч з тобою. Тому, знаєте, от правильне сприйняття вчення, от тоді воно є правильне, коли ми його правильно сприймаємо і добре розуміємо. Бо часом через неправильне розуміння ми робимо великі серйозні помилки.
Поняття христоцентризму – це є центр твоєї особистості, на чому вона і побудована. І коли ти свої відносини будуєш з позиції христоцентриста, що в тебе все життя від, від Христа залежить, в тебе всі відносини будуть чудесні. До дітей відносишся як з позиції Ісуса Христа, до батька і до мами з позиції Ісуса Христа, до роботи своєї з позиції Ісуса Христа. Що би зробив Христос на моє місце? А коли ми з позиції егоцентризму, тобто я в центрі, егоїст, з позиції нарцисизму, так, є такий теж термін, який нарциси такі, це люди, які любуються собою. Решту їм нічого не цікаво. Нічого. Вони можуть це показувати, але лише для того, щоб їхній нарцис внутрішній розцвів. Щоб їхній нарцис пас. Подивіться, як пах. Подивіться, як я йду до церкви. Подивіться, як я вмію молитися. Це нарциси. Їм все одно та церква. Їм важливо, щоб ви бачили, які вони побожні. Нарцис, він буде себе подавати, який він важний, який він значущий у суспільстві, який він великий волонтер, який він великий ще там хтось. Але ці нарциси – це не ті, що приносять користь, це ті, що любуються самим собою. Їм нічого не в голові. Егоїст той нікуди не буде ні йти, ні робити, ні давати, ні помагати, бо він любить тільки себе. Максимум, що він буде хотіти, це брати від когось. Принеси мені їсти, поможи мені це во. Ну я ж, я ж твій чоловік, ну ти, ти, ти маєш дбати за мене. Це егоїсти. І тому, щоб багато цього всього не пояснювати, Христос каже просто, Він будує в нас самого себе. Щоб ми прийняли Ісуса, щоб ми стали христоцентристами. В центрі мого життя Христос. І все я будую з позиції Ісуса Христа. Що би зробив Христос на моєму місці? Оце називається христоцентризм. Ось про це говорить Ісус отут.
І коли ми вже розуміємо, що з позиції Ісуса, то тоді каже, якщо ти любиш свого е, батька чи матір більше, як мене, то ти мене недостойний. А тому що тепер вже не жию я, каже апостол Павло, живе в мені Христос. І коли вже в мені живе Христос, то я до своїх батьків відношуся, так якби Ісус до них відносився. До дітей до своїх так відношуся, якби Ісус до них відносився. І тоді оце буде правильно. Бо Христос, будуючи церкву на землі, Він хоче, щоб наше слово, яке ми чуємо, прийшло через наше вухо, народило нашу віру, дало можливість присутності Ісуса в кожній людині, щоб ми на землі бували, будували Царство Боже, готувалися до, до Царства Божого, наповняли Царство Боже і вчили інших людей, і сама пряма присутність Ісуса на землі. Через те, що в мені ж є Христос, значить Він на землі. В тобі ж є Христос, значить Він на землі. І коли я будую з тобою відносину, якщо в тебе в душі Христос і в мене, ми будуємо нерозривні зв'язки Царства Божого. Бо Царство Боже – це спільнота. Це спільнота щасливих людей. І коли ми на землі об'єднуємося і стаємо щасливими, ми показуємо Богові, що ми здатні до Царства Божого. Якщо людина каже, мені нікого не треба, це хто? Це егоцентрист. То все, він, він не може бути в Царстві Божому. І Бог його за вуха туди не притягне, бо він каже, мені нікого не треба, я собі сам. Нікого мені не треба, я дам собі раду самий. Це спільнота одиноких, це пекло. Пекло – це спільнота одиноких. Людина, яка не здатна до життя в суспільстві, вона не здатна до Царства Божого. Робіть, що хочете, ніколи не прийдете до Царства Божого. Якщо ви не здатні жити до спільноти. Жити, будувати, працювати, творити для спільноти, щоб робити когось щасливим. В той же, той же час хтось робить тебе щасливим. Ти віддаєш щастя і отримуєш щастя. Ти маєш здатність, ти маєш нагоду, ти маєш повне право жити у Царстві Божому, бо ти вмієш жити в спільноті. Ось про що говорить Ісус Христос.
Тому будуймо себе із позиції христоцентризму. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки! Євреїв послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття святі, учасники небесного покликання, вважайте на апостола архієрея, якого ми визнаємо вірою у Ісуса, вірного тому, хто його настановив, як був Мойсей у всім його домі. Бо він удостоївся остільки вищої слави понад Мойсея, оскільки більшу честь має будівничий, ніж будинок. Усякий бо дім хтось будує, той же, що збудував усе, Бог. Браття, ми говоримо про мудрість між досконалими, не про мудрість цього віку, ні про мудрість князів цього віку, що зникають, але говоримо про мудрість Божу тайну, закриту, що Бог призначив перед віками нам на славу. Її ніхто з князів цього віку не пізнав, бо якби були пізнали Господа, слави б не розп'яли. Але, як написано, чого око не бачило і вухо не чуло, що на думку людині не спало, те приготовив Бог тим, що його люблять. Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святе Євангелія миру всім.
І духові Твоєму.
Від Матея святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь, хто любить батька або матір більш, ніж мене, той мене недостойний. І хто любить сина або дочку більше, ніж мене, той мене недостойний. Хто не береже, хто не бере свого хреста і не йде слідом за мною, той мене недостойний. Хто своє життя зберігає, той його погубить. А хто своє життя погубить задля мене, той його знайде. Хто вас приймає, той мене приймає. Хто ж мене приймає, той приймає того, хто мене послав. Хто приймає пророка, тому що він пророк, той одержить пророчу нагороду. І хто приймає праведного, тому що він праведний, той одержить праведну нагороду.
Хто напоїть, як учня, одного з цих малих, тільки кухликом холодної води, істинно кажу вам, той не втратить своєї нагороди. І коли Ісус скінчив навчати дванадцятьох своїх учнів, пішов звідти на навчати і проповідувати по їхніх містах.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі!
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!